Вітаю, друзі! Нещодавно відвідав Косівщину. Але, на превеликий жаль, не з туристичною метою, а відреагувавши на масові скарги місцевих жителів, які звернулись до редакції нашого видання з приводу безгосподарності та ймовірних явищ корупції місцевих чиновників. І не тільки. Побачене мене неабияк вразило. Відверто кажучи, я думав, що подібного вже не існує. Щоб не бути голослівним, пропоную і вам зануритись в атмосферу цього свята. Розпочнемо із будівництва спортивного майданчика по вулиці Грушевського у Косові. Будівництво дійсно шедевральне. Ще не пройшло і півроку з моменту здачі, а майданчик вже почав руйнуватись. І не біда, що у нього вкладено під час війни майже два мільйони гривень. Не розумію, для чого було вкладати такі величезні кошти, коли в цей же час збоку занепадає ще один. Таке враження, що нікому не потрібний спортивний майданчик. По великому рахунку можна було його модернізувати за кошти у менші у разів десять. У мене з цього приводу є безліч питань до чиновників. З цього тільки наша подорож і розпочалася. Наступним об'єктом огляду був свіжоспечений міст у селі Снідавка. Не знаю, яка вартість цього чуда архітектури, але виконання робіт, безумовно, не на найвищому рівні. І на сам кінець я не очікував побачити такої картини – приміщення школи у селі Яворів. Відверто кажучи, я думаю, цю будівлю дешевше було розібрати і побудувати нову, а не робити таку дивну реконструкцію. Якщо й робити її, то починати, безумовно, потрібно було не з вікон, а з укріплення самої конструкції та даху. Але бачу, що певні косівські спеціалісти бачать вирішення цих питань по-іншому, по-своєму. Думаю, що варто підставити плече допомоги журналістів і витрачати кошти громади, м'яко кажучи, ефективніше. З даного приводу нами розпочато журналістське розслідування, результати якого ми обов'язково оприлюднимо у наших наступних сюжетах. До зустрічі!